Перш за все, для мене здорове харчування – це те харчування, котре змушує мій організм почуватися цілісним, гармонійним і в балансі із моїм ментальним станом.
Здорове харчування – це здорова їжа, їсть фрукти, овочі.
Це, напевно, насамперед менше вживати якоїсь жирної їжі, підрахунок білків, жирів та вуглеводів та обмежені порції.
Має передбачати усі складові, зокрема це білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини. І головне, щоб, щоб воно було смачно.
Напевно, найбанальніше, але найбільш улюблене усіма – це, звісно, піца.
Піцу, там, е, пасту.
Ну, напевно, український борщ, тому що ну, це рідний, це таке. А оці піци, всякі фастфуди, то вони ну, такі теж смачні, але я не можу сказати, що вони мої прям найулюбленіші.
Салат, круасан.
Е, люблю сам готувати страви. Да, я вдома дуже старанний і готую багато різних страв, такі як е, піца, паста, е, круасани можу спекти.
Багато української страви, іноді змішана.
Е, найбільше їм вони подобаються спагеті з різними соусами і суші-тортики.
Ну, взагалі-то я, як патріот України, найбільше люблю український борщ. Е, ну, мабуть, так як ми, українці, любимо картоплю, то, мабуть, це картопля по-чеськи і шніцель по-німецьки.
Мені дуже сподобалося, як провели цю дану акцію в нашій школі. Дуже смачні страви, дуже цікаве оформлення і цікава ідея з меню, прапорцями і голосуванням.
Мені все подобається.
Ні, це я не хочу змінити цей раціон, тому що сьогодні було дуже смачно в столовій.
Наступний рік можна змінити країни, додати якесь різноманіття.
Ми любимо лимонад!
Ну, можливо, я додав би якусь американську або італійську кухню, тому що вони є одними із найпопулярніших в нашому світі. Можливо, якісь гамбургери, піца або паста.
Мені подобається, що вкусно.
Я не хочу нічого змінити, мені так теж подобається.
Все сподобалося. Та ні, та нічого не змінити, все було дуже смачно.
Обов'язково в наступному році влаштуємо ще щось більш цікавіше.
Дуже смачно!
Смачно!